Всім привіт, друзі! Я та сама людина, яка поставила собі мету заробити $1000 за допомогою перепродажу різних товарів на OLX. Раніше я в цьому не мав якогось великого досвіду, тому я вирішив вам показати свій шлях, в якому будуть не тільки успіх, а також і помилки. Тому хто краще розбирається в цій темі і може мені щось порекомендувати або взагалі висловити свої думки, то пишіть в коментарі, я їх завжди читаю. Буде цікаво, там, що можна купити, що можна продати і так далі. Нагадаю, що в попередній серії ми мали бюджет 3000 гривень, за який купили iPhone 7, перепродавши, заробили там на цьому якісь 450 гривень. Потім ми знайшли ще один сьомий iPhone вже на 128 ГБ, який виставили на продаж за 3700. Потім я вирішив докупити ще за 300 гривень декілька шнурів для зарядки. Коротше кажучи, зараз в нашому бюджеті десь 25 гривень і iPhone 7 на 128 ГБ, який стоїть на продажі, ну і також декілька шнурів. Подивимось, який успіх ми досягнемо в цьому відео. Як бачите, звук я вже зробив трішки краще, тому, друзі, буду для вас старатися, і ви якось також проявляєте свою віддачу. Ну що, погнали!
Чекали ми і чекали, коли ж нарешті напише якась людина і купить цей айфон. Навіть собака почала хвилюватися і думати, ну чого його не купляють. І нарешті, друзі, пройшло декілька днів, і мені написала людина.
Доброго дня, торг є?
Доброго, за 3700 забирайте.
Купив би по місту налічкою. І коли вам зручно зустрітися, щоб я міг подивитися телефон?
Я кажу, що я з другого міста і можу відправити тільки новою почтою, що телефон в гарному стані і що ви можете все перевірити на новій пошті.
Добре, міняйте ціну на 3700, і я буду замовляти ОЛХ доставку, і там ще зарядіть його.
Ну що, замовила людина цей телефон за 3700, попросила, щоб я його повністю зарядив. Зараз протру, покладу лайтінг, перевірив, він працює. І запакую оцю коробку і буду вже відправляти.
Зараз було б непогано, якщо в нашому бюджеті було вже 3700 гривень, але людина відмовила забирати посилку. Да, друзі, в мене така ситуація перший раз сталася. Вона сказала, що там на корпусі не було болтів. Чесно кажучи, я навіть не замітив цей момент, тому що коли я замовляв цей телефон і перевіряв на почті, я якось не дивився навіть на тому, що на корпусі нема болтів. Це буде для мене невеличким досвідом, щоб я краще перевіряв телефони, які купую. Ну а поки телефон цей йде до мене назад, я замовив вже в інтернеті два болти, щоб по-людськи все закрутити і продати вже його якійсь іншій людині. Чесно кажучи, я мог би нічого не казати, але я так не хочу.
Друзі, дивіться, замовив я вже такі ось болти. Вони дуже маленькі. І замовив такі два недорогих набори для ремонту. Ну, чесно кажучи, мені ці болти не знадобилися, тому що знайшлась людина, яка купила без них за 3600.
І я їй вже відправив той телефон.
Через 2 дні людина забирає посилку, дякує, і я отримую на картку 3600 гривень. Ну що, в нашому бюджеті вже 3625 гривень. Тільки гроші поступили на картку, я вирішив не гаяти час і відразу пішов на ОЛХ шукати нові варіанти. І знаходжу такий сьомий iPhone на 32 ГБ. Мінялась тільки батарея 100%, стан просто супер, ціна 2700. Вирішив все ж таки замовити і продати в якийсь невеличкий плюс. Ну що, забрав посилку з Укрпошти, телефон був в гарному стані, всі функції працювали. Я вирішив також перевірити його через програму 3uTools, щоб зрозуміти, що все там оригінальне. І насправді мінялась тільки батарея, яка 100%, а так телефон повністю в класному стані. Вирішив я його сфотографувати, зробити декілька класних фотографій і викласти на OLX. Створюємо оголошення і ставимо ціну 3200.
Ну що, пройшло десь 3-4 дні, люди не хочуть купляти цей телефон за ці гроші. Да й оголошення вже не таке актуальне, люди стали його переглядати рідше. Тому я вирішив перефоткати його, створити нове оголошення, виставити його трішки дешевше. Нехай я продам якийсь невеличкий плюс, але поскоріш буду рухатись далі і не буду морозити ці гроші, чекати ще неділю чи дві, щоб заробити якийсь на цьому ще плюс 100-200 гривень. Краще я витрачу весь цей час на пошук якогось нового цікавого варіанту.
Робимо декілька нових фотографій і викладаємо його знову на OLX вже дешевше. І через декілька годин отримуємо повідомлення, що людина готова його забрати за 2950. Оформлює OLX доставку і я йду відправляти.
На жаль, людина знову відмовилась забирати посилку. Я взагалі не зрозумів, чому вона відмовилась, тому що телефон був в гарному стані, все працювало, я його перевірив. Я написав цій людині, щоб запитатися, в чому справа, чому ви відмовились. Людина каже, що вона, коли вмикнула цей телефон і заходила в настройки, то він почав вимикатися. Тобто у мене такого не було, чесно кажучи, я його зарядив повністю, я на ньому клацав, все було нормально. Коротше, отримав я цей телефон назад. Вирішив його знову зарядити, перевірити. Вроді би якби все працює, ніяких проблем. Вирішив зробити знову нові фотографії, створив новий OLX аккаунт, тому що на моєму вже оголошення платні. Після того, як я виклав цей телефон, через деякий час мені написала людина, яка була готова замовити цей телефон. Я навіть скинув їй в Telegram обзор цього телефона, ну тобто як він виглядає, що там працює. Відправив я цей телефон уже за 3000, я думав, навіть на 50 гривень дороже його продав. Але людина знову відмовилась, написала, що там якась проблема ще з екраном, що він знову вимикається на пошті. Коротше кажучи, друзі, я отримав дві відмови. Да, у мене таке перший раз, за це відео це третя відмова. Там насправді є якась проблема з батареєю, можливо, вона там не оригінальна, можливо, якась підключена неправильно. Ну, тобто телефон працює без проблем. Ви його можете зарядити, користуватись ним, але, наприклад, якщо ви через декілька днів його просто виключите і заново включите,
то там може писатися, що вже нема батареї, або писатися якийсь другий відсоток. Тобто якась проблема з батареєю точно є. Але, не знаю, ну, спочатку, коли я на пошті перевіряв, цього не було. І вдома, коли я користувався телефоном, все було окей. Тому я вирішив вже третій раз виставити цей телефон і продати хоча б в мінус. Я вже писав цю проблему з батареєю, що є такий дефект, щоб людина вже точно забрала цей телефон, тому що ми вже витратили на цей телефон дуже багато часу.
Ну що, повернувся цей телефон уже другий раз до мене. Я вирішив з собою вже взяти павербанк, щоб його зарядити і відправити новій людині, щоб не їздити туди-сюди. Взяв скотч з собою ще. От, заряджаю. Вже 9%. Чесно кажучи, є неловкість завжди приносити цю коробку на почту. Якщо там працюють одні і ті ж люди, вони дивляться, що то я відправляю, то повертають, то відправляють, то повертають. Але я думаю, в цей раз люди точно заберуть посилку, тому що я вже сказав, що проблеми з батареєю якісь є. Ну, тому зараз заряжу його, запакую і заново відправлю.
І знову відмова. Я вам показую цю ситуацію, як вона є насправді. І що в цій справі можуть бути такі нюанси. Думаю, вам також цікаво, чому людина відмовилась, тому я написав і запитався в неї.
Привіт. Я відмовився від посилки, тому що там скривався екран. Його можна спокійно навіть пальцем, коротше, зняти. Ну ти що, це гон в натурі. Та й так, хорошого дня, давай.
Слушай, ну телефон реально в нормальном состоянии. Ты знал, что там менялась батарея. Типа не понимаю, зачем ты потратил мое время.
І це при тому, що я пояснив всю ситуацію, що мінялась батарея, що є такий нюанс. Також я скинув скріншот з 3uTools, де було видно, що там мінялась тільки батарея, все оригінальне. І потім, коли він погодився, я йому кажу, що давай я тобі скину в Telegram обзор телефону, щоб ти точно розумів, як він виглядає, і не відмовлявся. Тобто, щоб ти розумів, що ти купуєш.
Ось така ситуація, друзі. Друзі, в наступному відео, я думаю, все буде супер. А зараз головне продати цей телефон і рухатись далі. Але все це вже буде в наступному відео. Тому пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь, якщо ви все ще не зробили, і зустрінемося з вами вже в наступному відео.